Так. Сьогодні наша з вами тема звучить так: роль кольору в композиції зачіски. Ми з вами вже дуже багато говорили про різні характеристики в композиції е, і, власне, у формі, так, що таке форма, згадуємо, згадуємо, що е, вона має дуже багато характеристик, ми знаємо, що вона має геометричний вигляд, який ми оцінюємо, вона має масу, е, так, вона має м, е, величину, та? І ми знаємо ці всі характеристики, так, ми сьогодні трішечки будемо також їх згадувати, а також повинні розуміти, що, власне, дуже сильно впливає на оцю загальну зачіску, загальну гармонійну, завершальну таку форму, власне, колір. Так? І давайте зараз будемо якось собі так думати, що, як цей колір може впливати. Ви думаєте, я напишу тему роль кольору композиції зачіски. Напишемо просто в зачісці, щоб було нам чітко і зрозуміло. Е, як ви думаєте, от якщо ми е, мали би так, десь ми з вами вже частково про це говорили, ми якщо ділимо собі так наші кольори, які ми знаємо, так, от навіть якщо взяти там якусь відкриту фарбкарту, так, е, і загалом які кольори в нас можуть бути на голові, то е, їх можна умовно, напевно, що поділити на три групи, правда? Як ви думаєте, на які то я маю на увазі?
Теплі, холодні, яскраві.
Теплі, холодні і яскраві. Як варіант, але я, е, а де ділись тоді темні? <laughs> Розумієте? Тобто я би ділила так, на темні, на світлі і на теплі.
Є.
Теплі яскраві, розумієте? Бо яскраві і теплі це практично одне і те ж. Ну, хоча, звісно, що може бути зелений яскравий, може бути ем, там, жовтий, так? Ну, такі креативні кольори, це ми про них також поговоримо. Але ми говоримо зазвичай, що в такому повсякденному житті, е, реальному житті носять люди е, по кольорах на своїй голові. Це можуть бути або світлі відтінки, різноманітні. Це може бути натуральна блондинка, може бути якась там затонована з ніжними відтіночками, та? Там з рожевим, з, як ми там казали, е, перламутровий, персиковий, золотистий блондин, рожевий блондин.
Персикові.
Тобто ми розуміємо, що це блондин, але він просто має свої такі невеличкі кольорові нюанси. Так? Е, також ми розуміємо, що е, якщо ми кажемо теплі, яскраві кольори, це всі руді, мідні, золотисті, каштанові, тобто це все, що в теплому варіанті, то правда?
І доволі яс... А вони вже там можуть бути і більш яскраві, і менш яскраві, в залежності, що клієнтка собі обирає і з якою метою. Чи ми, наприклад, обираємо, ми розуміємо, що якщо це конкурс, то там це має бути дуже яскраво. А якщо це просто, скажімо, звичайне життя, то не завжди актуально червоним кольором фарбуватися яскравим, чи таким помаранчевим, як світлофор, правда? Таким ми не е, використовуємо. Ну хіба що це якась дуже така креативна клієнтка, і вона хоче виділятися серед натовпу, та? Тоді ми можемо щось таке застосовувати з нею. Ось, і темні. Та? Звичайно, що ми знаємо, що там всі відтінки, вони можуть знов-таки бути як більш натурального напрямку, та? Так можуть бути з відтінком. Це може бути шоколад з мідним відтінком, з червоним відтінком там, і, і так далі. Тобто ми розуміємо, що це може бути чистий якийсь там шатен, брюнет, ну і чорний може бути, і русявий може бути натуральний, та? Чистий, а може бути з якимось відтіночком, або холодним, та? Коли там буде десь в переліку одиничка стояти. Двійка може стояти, хоча двійка вона не є такою холодною, бо ми знаємо, що вона там нейтралізує жовтизну і так далі, але е, може бути в переліку, коли хочуть створити якийсь темний холодний відтінок, то там може бути е, або одиничка, або двійка в такому плані. Якщо хочуть темний створити, там буде трійка. Ну, тут ми з вами згадуємо, е, що кольоровий напрям, коли ми вчили про барвники, то ми знаємо, що у нас є база, яка звучить рівень глибини тону, і в нас є кольоровий напрям, то ті нюанси, які вносяться е, до натуральних відтінків, для того, щоб створити якийсь новий цікавий колір. Зрозуміли? Добре, давайте будемо говорити вже як по композиції. На вашу думку, якщо ми умовно а, ділимо наші кольори на світлі, темні і е, яскраві, то е, зараз будемо виясняти, власне, ви собі думаєте, які елементи в зачісках і взагалі, зараз ми по всьому поговоримо, мали би найкраще виглядати на кожному з тих тонів. Тобто, коли з тих кольорів, коли найкраще що підбирати. Пишемо е, світлі, світлі, напишемо ось тут яскраві, і ось тут напишемо темні. І скажіть мені, будь ласка, отак як ми з вами вчили, що в нас є елементи в зачісках, вони бувають легкими і бувають важкими по масі.
А я не бачила, що що
Пам'ятаєте, ми вчили з вами маса, форми зачіски буває важкою і легкою. Давайте згадаємо, щоб зараз отут поділити, нам все ж таки треба згадати, що означає легка маса, що означає важка маса, що відноситься до легкої, що до важкої. Хто знає?
Легка то Петель, як і там, де легкі, багато на локон.
Важка.
Так.
Так.
А легка то всякі петлі, колоски, ну те, що воно розтягується.
Локон. Так. Ще хтось має якісь версії? Ще якісь приклади може навести легких елементів і важких елементів? Нема версії у вас? Ну.
Легка може бути звичайна накрутка.
Ну, звичайно, накрутка звучить дуже е, сумно, насправді. Звичайно. Що таке звичайно? Ви знаєте, що накрутка може бути дуже різною. Тобто ми е, тут е, накрутка звучить професійно, е, і е, коли ми знаємо, вже маємо такі глибокі знання в композиції, це звучить локони. Локони, а вони бувають різними. Як ви думаєте, власне, давайте по елементах. Якщо це локони, на якому фоні найкраще вони будуть виглядати?
На світло
Є таке. Як ви думаєте, вони будуть добре виглядати на яскравому?
Так.
Ну.
Війна.
І на темному вони будуть виглядати доволі сумно. Але ми розуміємо, що є клієнти, які реально ходять завжди з темним. І якщо вони раптом захотіли локони, ми не можемо їм сказати, що е, ну ніяк, у вас темне волосся, локони тут будуть, ну просто це нереально, так? Ми ж таке не можемо сказати. Тому ми розуміємо, що на темному локони також можуть бути створені. Але ми тоді маємо приділити увагу чіткості тих локонів. Тобто вони мають бути настільки чистими, настільки чіткими, пружними, так? Не просто такі ледве-ледве, тому що вони будуть просто губитися і просто з такою загальною темною плямою виглядати. Отак, от, якщо клієнтка буде йти в натовпі, чи там десь навіть на якихось фото, все, що на темному з таких планів легких, легких елементів, а локони це легкий, то звісно, що він тут може бути, але він е, буде тут губитися, якщо ви не, не надасте йому чіткості. Розумієте? Розумієте. Тому ми тут, в принципі, не пишемо локони, але розуміємо, що якщо прийшлося, а вас ось тут, зараз ми перейдемо до хвиль, то е, вже я наголосила, що це просто має бути велика чіткість в цій роботі. Так? От давайте тепер наступний елемент легкий, це є хвиля. Скажіть мені, будь ласка, хвилі на якому фоні найкраще будуть виглядати? На світлому. Всі легкі елементи, а хвилі, тим паче, будуть виглядати на світлому. Знов таке питання, на яскравому хвилі теж будуть дуже гарно виглядати. Тому пишемо. І ми зараз до якогось висновку дійдемо.
Е, і на темному, знову ж таки, хвилі можуть бути зроблені? Можуть. Поверніть, будь ласка, ваші гарні голови на оцю е, нашу стіну красиву, з красивими фотографіями. І ви бачите, що в нас є один зразок хвиль на темному волоссі в тому куточку. І е, тут є хвилі на доволі, на доволі такому темному волоссі. І ви бачите, що ми, в принципі, їх помічаємо. А чому? Тому що там приділений акцент на саму форму хвилі. Вона в даній ситуації чітка. Крони чіткі, дуги чіткі. І ми тоді бачимо, що то хвилі. Розумієте? Якщо ми на світлому можемо собі дозволити зробити таку ледь-ледь лінію. І це буде все рівно помітно, бо світле волосся додає такої чіткості, чистоти, ну і так далі, так? Легкості. То на темному ми можемо робити, але маємо дуже приділяти увагу. Ну і далі в нас, звісно, що є ще таке, такі елементи, як плетіння різних дуже видів, але найбільше ми кажемо про якесь там фантазійне, вечірнє, цікаве плетіння. Ми кажемо, що це плетіння сітками, це плетіння ажурне, ну і такого подібного плану. Так? То на якому фоні, знову ж таки, воно буде дуже красиво? Світле. Плетіння. І, звісно, що це буде теж на яскравому дуже красиво. І ми зараз проведемо аналітику, що в нас, власне, яскравий дуже особливий. А на темному то саме, то саме правило. Якщо ми робимо плетіння е, сітками, ажурне, якесь фантазійне плетіння, ми робимо на темному фоні, то, звісно, що воно е, буде красивим, якщо ми його дійсно красиво подамо, розтягнемо, зафіксуємо, виставимо правильною стороною, так? То, е, відповідно, що, е, що ви всі в телефонах сидите? Там що, якась додаткова лекція?
Та щось кинула.
Ми з нею поговоримо потім. <clears throat> А зараз у нас урок. Зрозуміли? Плетіння має бути дуже красиво е, зроблене, розтягнуте чітко, якщо це сітка чи ажурна, і красиво виставлене. Тоді це може бути і на темному. Зрозуміли? Тобто ми повинні розуміти, який фон прийшов до нас як база. Ми маємо тоді зразу відштовхнутися в своїй голові, що ми можемо пропонувати клієнту. А далі ми, звісно, що узгоджуємо з ним, що він ще хоче, бо одне, що ми пропонуємо, а інше, що він взагалі таких елементів не сприймає і не почуває себе з ними комфортно. Тому далі ми вже узгоджуємо, що з тим робити. Переходимо до важких елементів з вами. Так, ми бачимо, що ми просто такі основні базові тут вказуємо. Це всі наші були легкі. Так? І далі, що ми будемо робити на основі тих локонів, локонів, хвиль чи плетіння, на, на основі тих елементів, це все також буде легким по масі.
Тепер згадуємо, що в нас відноситься до важкої маси, і е, думаємо, куди це найкраще можна відносити. Якщо в нас є важкий елемент, це що?
Е, Буклі, бабети.
Бабета,
Боже, знаєте, я такого вас переб'ю буклі, я вже взагалі не включаю нікуди, тому що вони відпали років двадцять тому. Розумієте? Я ще коли вчилася, я їх виконувала. Мені вже тоді було зле. Розумієте?
То я Іванівська.
Я не розуміла, в чому там дизайн. От і все. Я думаю, на цьому питання закрите. Ми тепер говоримо про те, що ми в теперішній час ще хоч якось використовуємо. Е, які елементи?
Бабета.
Бабета. Ще раз ви...
Ну, ракушка яка.
пучок,
Ракушка.
Равлик. Ракушка, равлик.
Та, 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 та,
Так, є таке. Мушля, мушля, ракушка, равлик. Це можна по-різному е, називати, але ми знаємо цей елемент. Так, так, це дуже класичний, е, важкий по масі елемент. Е, також у нас є що?
пучки.
Які пучки?
Ну, може бути верхній, нижній
Верхній, нижній.
Ну, то він з чого зроблений, цей пучок?
слой.
А, ну,
То вертаємося до легких елементів. Всі пучки, всі хвости, вони звід, звідки зроблені?
хвіст.
Вони зроблені на основі легких елементів. І це все ми вже прояснили, що пучки, хвости об'ємні, коси якісь об'ємні, це все робиться на основі тих базових трьох легких елементів.
Що вообще? Хвіст не легкий, чи хвіст легкий? Нижній хвіст, так?
Дівчата, не шуміть. А далі ми з вами вже розглядаємо важкі. І важкі елементи це є бабета, <clears throat> валик і равлик. Правда? І куди найперше ми би мали їх написати? До якого кольору?
До темного.
До темного. Тому що такі елементи найкраще виглядають на темному. Валик, бабета і равлик.
Євген, що ти пишеш?
Зрозуміли? Зрозуміли. Скажіть мені, будь ласка, тепер подумаймо, чи буде добре виглядати валик, бабета і равлик, тому подібні якісь там ще елементи на яскравих фонах?
Молодець не Ні, ні, не страшно. Не буде.
Не
Заперечу вам, буде дуже добре. Якщо ви пробували би, то ви би знали, що валик, бабета і равлик так само красиво виглядають на яскравих, як і легкі елементи.
Ну, на яскравих загальних. Та на світлих то понятно, на яскравих немає.
Ну, то бо ви не пробували. Ще раз наголошую, оце я тому для того вам тут це пояснюю, що усі важкі елементи рівно так само красиво дивляться на яскравому фоні, як і усі легкі елементи. То тут я підвожу вам оцю, е, цей підсумок, що, власне, яскравий колір, будь-який теплий яскравий колір завжди е, добре виглядає е, на будь-якому елементі. Точніше, будь-який елемент на ньому. Зрозуміли? Тому я тут і пишу знов таки валик, Бабета
Ось ж воно тако близько.
і равлик. Зрозуміли? Звісно, що ні, нічим не гірше будуть виглядати ці е, елементи важкі і на світлому фоні. Але увага, все-таки, це доволі масивні елементи по своїй будові, по своїй формі. І все ж таки вони найкраще будуть на темному, тому що темний додає чіткості, компактності, такої вираженості. Розумієте? Е, ось. Е, тут також яскравий, він більше привертає цю всю увагу, концентрує цей весь е, простір, який ми створюємо, і це теж буде дуже красиво. На світлому воно цілком буде добре, але воно вже не так ефектно буде виглядати. Це те саме, як оці елементи легкі на темному фоні. Далеко не ефектно порівняно зі світлими. Розумієте? Ось. Тепер, я думаю, що по цьому вже так, як ми поділили, вже все зрозуміло. Але скажіть мені, будь ласка, також ми знаємо, що в нас крім просто чистого фону на голові, тобто чистого мідного, чистого, там, не знаю, блондину і чистого якогось, ну, тобто однотонного кольору, так? Темного. Крім того, у нас є різні види фарбування, у нас є різні ефекти. Коли ми робимо якийсь певний контраст, коли ми робимо якісь певні нюанси, то скажіть мені, будь ласка, як ви думаєте, де це буде потрібно, кому це буде пасувати з елементів, на вашу думку? І де це зовсім буде недоречно?
Локони гарно виглядає.
Локони будуть гарно виглядати на чому саме? На якому виді фарбування?
Техніку різну.
Дивіться, так, ми робимо, ми знаємо такі базові, наприклад, та, коли ми кажемо, є мелірування створене, чи є колорування. Знаєте, що таке мелірування? Це багато різних світлих пасм. Так? Колорування – це вже що? Це вже поєднання різних пасм, різних відтінків. Так? Колорування це не означає, що це тільки просто пасма ми зробимо. Це може бути якийсь перехід від темного е, до світлого плавно, так? Або якісь яскраві варіанти. Тобто це е, якби поєднання в одному е, виді фарбування, так, на одній голові, поєднання різних е, відтінків. Так? Ось. Ну, загалом, так, от коли ми бачимо е, колорування в такому плані, що у нас це зроблено дійсно прядками різними, там, мідними, шоколадними, наприклад, світлими і так далі. По-всякому це можна компонувати. І от ті два варіанти – меліроване волосся і колороване волосся. Як ви думаєте, що буде дуже красиво, а де це буде просто зайвим? Е, ну, мається на увазі, які елементи на такому фоні не буде логічно робити?
От вже сказала Юля, що локони, так. Локони на різноманітних таких мелірованих, колорованих варіантах, на, навіть коли у вас є це омбре якесь, балаяж, шатуш, так? Буде дуже красиво. Чому? Тому що саме мелірування — це є додавання таких світлих бліків. А все, що десь переливається і, ну, тобто, от, власне, є там, наприклад, рідне волосся і є світлі бліки, це завжди додає такої, дійсно, такої якоїсь ізюминки, збільшення такого об'єму візуального, та, і доволі красиво це все буде виглядати. Дуже красиво будуть виглядати хвилі на такому варіанті, коли в нас є меліроване, колороване, е, у нас є якийсь балаяж, дуже красиво. Але що стосується плетіння, чи як ви думаєте, дуже буде класно виглядати плетіння тими такими фантазійними варіантами, коли ми кажемо про сітку, про е, ажурне? Чи буде це чітко, красиво виглядати на волосі, яке меліроване, колороване, переливається, мерехтить?
Ні.
Ні. Чому, на вашу думку?
Тому що не буде чіткості.
Не буде чіткості. Ми розуміємо, що отакий елемент, як плетіння, який вимагає, власне, е, от такої чіткості, що ми, ми розуміємо, що ми коли сплели сіточку ту, ми її і так мусимо розтягнути, та, щоб це виглядало. Чи, наприклад, робимо якісь такі петельки з, з волосся, та, якусь, якийсь там маємо дизайн. Е, воно все буде нас настільки мерехтіти, настільки губитися, що цей ефект оцього плетіння красивого, він просто буде втрачений, розумієте? Тому завжди плетіння вже краще зробити на темному фоні, чіткому, однотонному, і розтягнути красиво. Це буде набагато краще, ніж ви зробите е, на е, волосся, яке є мелірованим, колорованим і переходить там з якогось кольору в інший. Розумієте? Тобто воно може бути на всіх фонах плетінням, але на однотонних. На однотонних. Це ідеально. Тут оцей такий момент, що, власне, ось ці варіанти, тобто якісь такі петлі тонкі, які ми викладаємо фантазійно, плетіння ажурне, плетіння сіточками, в жодному разі стараємося все-таки не виконувати на таких фонах. Зрозуміли?
Ну і бабета.
Тобто бабета буде дуже гарно. Тому що якщо ви чітко за, е, сформуєте красиву форму, е, то вам нічим не заважає е, ось це фарбування. Ви просто, напевно, ще не практикували багато з такими варіантами. Буде дуже...
Чого, якщо в балаяжі ти зализуєш
І що?
Бабету на низу.
І що?
Тож не буде тут темне, а тут бабета світло.
Е, навпаки, такі варіанти завжди додають такої ізюминки, бо ми не розуміємо, звідки з'явилась там ще десь якась частина того світлого волосся. Повірте, що е, насправді, по-перше, ми зараз говорили не про балаяж, ми говорили про колорування і про мелірування. Це коли йде отакий перехід, і якщо ми загладжуємо це на валику, на равлику, на бабеті, це дуже красиво виглядає. Це навіть е, не потребує вже ніяких додаткових елементів в зачісці і не потребує прикрас, тому що саме фарбування і сама чітка форма, вона вже має такий цікавий, красивий дизайн. Але оце, що ви кажете, балаяж, омбре, воно також цікаво, тому що ви повертаєте десь там і десь у вас там щось з'явилося. Це вже тут знову ж таки момент, якщо професійно зроблене фарбування, якщо там є красивий плавний перехід, воно реально в зачісці, навіть такій масивній, воно дуже цікаво буде виглядати. Для цього вам просто потрібно зайти в мережу всесвітню, інтернет, і написати собі там, чи бабета задати, чи ще щось, ще щось, ви побачите, що це вискакує на різних фото і з різними кольорами. І просто чисто навіть візуально е, подивитись на це, сприйняти, як воно вам виглядає. Але, звісно, що дуже корисно, коли ви будете, власне, пробувати в процесі своєї роботи, пробувати е, виконувати, власне, е, на тому чи іншому фоні різноманітні елементи. Я вам даю підказки, так? Що, власне, от, плетіння категорично вже нам колорування, манірування не піде. Розумієте? А коли інші оці всі варіанти, то доволі воно додає, власне, таку ізюминку. Розумієте? Ще які у вас є питання? Ще давайте ми собі згадаємо про те, що ми говоримо з вами завжди в композиції. От ми мали тему контраст, нюанс і тотожність. То коли ми говоримо про кольори, то якщо ми кажемо, що це є тотожність, от виражаємо в кольорі тотожність, як ми можемо це виразити? Що це буде означати? Взагалі, що означає слово тотожність? Це ваше, в принципі, домашнє завдання. Знати різницю між тими процесами. Тотожність – це що таке? Кому два поставити? Кому один? Тотожність – це є подібність. І в даній ситуації повна подібність. Тобто, якщо ми розуміємо, що це, скажімо так, однорідні елементи, якщо це елементи. Якщо ми говоримо про колір, то це що означає? Що це Однотонне фарбування. На голові в нас якийсь один колір, без пасм, без переходів. У нас мідний, каштановий, рудий, червоний, чорний, е, світлий, правда? Але це він один, він не має ніяких там добавок, нюансів, е, вставочок, так? Розумієте мене? А коли ми з вами говоримо про власне нюанс, то нюансом, коли ми кажемо, що в нас є фарбування нюанс, це якийсь певний <clears throat> внесений інший колір, але тут він має бути дуже незначний по різниці. Тобто основна маса може бути мідною, а якесь пасмо чи якийсь перехід створений до золотистого. Розумієте? Тобто він відрізняється там на тон, на два від основної, від основного нашого фону. Розумієте? А коли ми вже кажемо про контраст, от тоді в нас може бути перехід від дуже темного до дуже світлого, плавний. У нас може бути і неплавний перехід, у нас може бути поєднання чогось дуже яскравого, наприклад, там якісь е, мідні, е, помаранчеві пасма на чорному чи каштановому чи брюнеті. Та? Тобто ми розуміємо, що оце вже буде контраст, це буде така велика різниця в поєднанні кольорів. Але звісно, що цей контраст також би мав бути гармонійним якось, менш-більш. Так? Все-таки, якщо ми ну, на сьогоднішній день виконуємо якісь такі фарбування, є тенденція, що це має бути все рівно якийсь плавний перехід від того дуже темного до того дуже яскравого, через якийсь такий трішечки середній варіант, правда? Щоб це якось гармонувало. Тобто також на це треба звертати увагу. Зрозуміли? Чи є ще запитання у вас? У мене є до вас побажання, щоб ви е, вчили домашнє завдання ретельно, тому що насправді все, що ви тут вчите, вам необхідне у вашій роботі. І коли ви це будете, чим більше це вивчати, чим більше в це вникати, на домашнє завдання цікавитися, власне, різноманітними нам от в композиції дуже корисно спостерігати за різноманітними зразками зачісок. Їх зараз, тих фото в інтернеті, безліч. Просто потрібна ваша, е, ваше бажання спостерігати як мінімум. А як максимум спостерігати, потім пробувати це відтворити, такі, ті чи інші зачіски, ті, ті чи інші елементи. І при цьому враховувати все, все, що ми вивчили, і форму, і силует, і колір, і масу, і величину зачіски, правда? Щоб ми потім могли дійсно ретельно підібрати цю зачіску до нашого кожного індивідуального клієнта. Правда? Отже, якщо по цьому немає запитань, ми завершуємо, але домовляємося, що ви вчитеся по композиції. І не лише.